У результаті Д Т П щодоби в Україні гине чотирнадцять осіб і більше ста людей отримують поранення різного ступеню тяжкості. За показниками смертності на дорогах Україна посідає лідируючі позиції у Європі.
Різна статистика, тобто можна говорити про травматизм, смертність. Згідно останніх, останніх даних, Україна на третьому, тобто нас випереджує Російська Федерація і, мені здається, Казахстан.
Щодоби в Україні реєструють близько сімдесяти аварій. Основними причинами Д Т П даївці називають перевищення швидкості, керування у стані алкогольного сп'яніння та порушення правил проїзду перехресть.
У цьому році в трагедіях на дорогах загинуло вже більше чотирьох тисяч людей. Цього могло не бути, якби водії елементарно не порушували правила дорожнього руху, не тільки водії, але й пішоходи.
До речі, незабаром страхові компанії почнуть приділяти більше уваги постраждалим в аваріях. Про це заявив генеральний директор моторно-транспортного страхового бюро Борис Візіров. Він наголосив, що страховики мають відшкодовувати не тільки матеріальні збитки за пошкодження авто, а й медичні витрати, компенсувати моральну шкоду і збитки у зв'язку з втратою працездатності.
Сьогодні в процентному відношенні з всіх страхових випадків і, скажімо так, виплат лише два відсотки до трьох відсотків займає покриття по здоров'ю.
Тиждень безпеки проходить під гаслом «Безпека на дорозі залежить від кожного», тому велику увагу приділили просвітницькій роботі.
В суспільстві має вкорінитися нетерпимість до будь-якого безладу на дорогах, чи то безтолкових вказівників і плутаних дорожніх знаків, чи то хамської поведінки водіїв, чи то занедбаного дорожнього покриття. Потрібна мобілізація суспільної думки.
Завершиться тиждень вісімнадцятого листопада у Всесвітній день пам'яті жертв Д Т П. Наталія Білогурова, Константин Царинок, телеканал Київ.